Житомирська область продовжує допомагати Луганщині. Черговий гунконво для постраждалих від бойових дій мирних жителів цими вихідними було доставлено в Луганську область. Дві фури з продуктами харчування, теплим одягом, взуттям, предметами гігієни та будівельними матеріалами особисто супроводжував голова Житомирської обласної державної адміністрації Сергій Машковський. Гуманітарний вантаж на підтримку проукраїнських районів Луганської області збирала уся Житомирська громада підприємці, волонтери, громадські активісти. Житомирська область повністю осознає і розуміє ситуацію цю, яка відбувається зараз на сході нашої держави, зокрема в Луганській області. Тому ми всі дуже активно долучаємося. Я дякую всім дійсно Житомирській громаді і всім підприємствам, підприємцям, які долучилися до цієї допомоги. Я вам скажу відверто, не потрібно було двічі просити. Усього Житомирщина зібрала для жителів сходу близько 40 тонн гуманітарної допомоги. Частину продуктів Сергій Машковський разом з Геннадієм Москалем від відвіз у селище Новотошківка Попаснянського району. Знаходиться воно за два кілометри від 29-го блокпосту на автодорозі Бахмутка і є одним з найбільш постраждалих від обстрілів населених пунктів Луганщини. Як ви бачите, воно неоднократно накривалося градами, село майже розрушено. Тут знаходились торгові ряди, павільйони. Фактично всі робочі місця торг... Торг... торговельних працівників. І підприємців знищені, тому сьогодні товар не завозиться, люди не і відновлювати, тому що не знають, будуть нові обстріли чи не будуть. Тому ми кожен місяць привозимо сюди їду для тих людей і дітей, які залишилися в селі. І сьогодні я хочу щиро подякувати своєму колегі. Губернатору Житомирської області, що він знайшов можливість, зібрав гуманітарну допомогу і привезли це якраз хвати людям на місяць. Люди у прифронтових селах давно забули про нормальне життя, пошкоджені будинки. Деякі зруйновані повністю системи життєзабезпечення перебиті і, хоча днями, у Новотошківці відновили центральне водопостачання. Однак електроенергії та опалення тут досі немає. Я в в домі ж. Так, Я это... до того Сегодня пленку дали. Позавчера дали, сделали мне пленку. Но водичка уже есть, да? Водичка ну, пошла, спасибо. А электричество нет, да? А? Електричество. Нема, нема, нема. В течение нема. недели работает. Да, Нема, обещаю. Раніше у селищі проживало близько двох тисяч осіб. Сьогодні ледь, ледь три сотні назбирається. Місцеве населення вдячне усім, хто не полишає їх з бідою наодинці. <звіс. <звіс. Дякую, ми... мальчики, дякую. До речі, це вже третій приїзд голови Житомирської облдержадміністрації на Луганщину і, як запевняє очільник області, не останній. Я, звичайно, сподіваюся, що ми більше не будемо бачити такого, як це ще подальшого руйнування, але в той же час ви завжди можете розраховувати на нас і житомирщина завжди готова підставити плече Луганській і Донецькій області. Більш детально про поїздку Сергія Машковського на Луганщину дивіться завтра, відразу після новин в програмі актуально.